Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні, перед тим, як піти на вихідні, я пропоную поговорити про таку цікаву тему, як чи варто платити багато податків. На цю тему мене надихнув один пост. Людина у соціальних мережах поскаржилася, що її бухгалтер рекомендує не подавати пусті звіти, а навіть платнику єдиного податку, навіть підприємцю вказати якусь суму доходу, навіть якщо його не було, і сплатити якийсь податок, мовляв, так спокійніше і так менше уваги з точки зору податкової. І перша моя реакція була, ну, можете уявити, взагалі, знаєте, я погано відношуся до будь-якого такого роду перестрахування, або звітність повинна бути достовірна, і якщо у вас нуль, то це є нуль, або не треба створювати проблем зайвих, тому що відсутність виручки, але задекларовані якісь суми приводить до запитання, що ви отримали готівку, і можна ні з того, ні з сього отримати штраф за касову дисципліну. Якщо ви підстрахувалися, то ви підстрахувалися не в той бік. Ось, тобто я усіма руками за достовірну звітність. Але на тому якби вся історія і закінчилася б, якби не пост у телеграм-каналі Данила Гетьманцева, який ну, опублікував перелік критеріїв осіб, які не будуть потрапляти у планові податкові перевірки з набранням чинності у серпні дві тисячі двадцять третього року закону, який повертає податкові перевірки в плановому порядку, можна сказати, в звичайному режимі. Я взагалі-то погано відношуся до відновлення планових перевірок в плановому порядку у період воєнного часу, оскільки є дуже велика проблема, власне, з документальним оформленням усіх операцій і, ну, одним словом, складно, складно просто все зібрати, підготуватися до перевірки. Це фізично складно зробити в таких умовах. Але а якщо ми уважно почитаємо критерії платників, яких не будуть перевіряти, то ми побачимо, що є такий показник, як, ну там взагалі багато цікавих показників, в тому числі методологічних, на перший погляд вони нічого не говорять, але є такий цікавий показник, як сплата П Д В на, на рівні середньому по галузі, і платник податку може вважатися ризиковим і, відповідно, потрапити до плану перевірок, якщо він сплачує П Д В та податок на прибуток менше п'ятдесят відсотків від рівня середнього по галузі. І, як зазначив Данило Гетьманцев у своєму телеграм-каналі, що такі дані, ну, тобто, треба ж якось знати по твоїй галузі, скільки твоя, скільки твої конкуренти сплачують. Тобто, ну, щоб не заплатити більше, але не заплатити і менше п'ятдесят відсотків. Отже, А такі дані повинні бути опубліковані з певною регулярністю Державною податковою службою. А, і тут настає цікавий момент. Перш за все, чи означає це, якщо я плачу податки на певному рівні, що я не потрапляю в план перевірок? Ну, треба розуміти, там ще є вимоги по сплаті заробітної плати не нижче середньої по регіону і так далі. Тобто, фактично, давайте говорити відверто. Я не знаю, коли це закінчиться, але я це пам'ятаю, що, перепрошую, за часів Тимошенко, потім за часів Януковича, а потім за часів Гройсмана, чи хто там вже був податковий, Клименко, і зараз вже, відповідно, Гетьманцевим. Тобто, я розумію, що політика держави глобально не може змінитися, тому що де ще брати гроші, як не в платників податків. І оскільки по, по Мінфін і податкова оперують такими категоріями, як план, їм потрібно по плану просто десь взяти ці гроші, незалежно від того, встигає бізнес чи економіка генерувати такого, в таких обсягах дохід і так далі, чи встигає платити податки, заробляти, чи ні. Фактично, якщо ми говоримо від зворотнього, чи убезпечить вас від податкової перевірки, якщо ви не ФОП, звісно, мова йде про компанії, платники П Д В з персоналом, з оборотами і так далі, чи убезпечить вас переплата по податках? Ну, тут, власне, не, не переплата, а мова йде про суму, яку відобразили в звітності як нараховану і, відповідно, сплатили. Ну, виходить, що так. Тобто, якщо ви багато платите податків, то ви, мабуть, ну, чесний. Ну, відповідно, не надто багато, надто багато не платіть, бо ви попсуєте все по вашій галузі, попсуєте всім все. Да? Якщо ви бахнете в бюджет якусь там фантастичну суму, всі конкуренти просто ви, ви, вивалять очі, тому що де брати такі гроші, розумієте, так? Але будьте дуже обережні, якщо ви, наприклад, не платили податки. Багато компаній дивуються, що вони потрапляють чи в перевірки, чи в ризикові статуси, хоча, як вони кажуть і всюди скаржаться, що ми працюємо абсолютно прозоро, в нас все по-чесному, ми білі, пухнасті і так далі. Так от, шановні білі і пухнасті, я вам скажу, що якщо ви при всій своїй білості і пухнастості не, не вважаєте за потрібне витримувати це податкове навантаження, ну так не звучить, але якщо, умовно кажучи, не платите грошима в бюджет, не, не береться до уваги П Д В, сплачене митним органам, не береться до уваги а, переплата якась там, ну, перехідні сальдо від постачальників, ви повинні реальними грошима від, відстягувати у бюджет. Тоді ви маєте, тоді ви маєте, якби, ну, тоді у вас немає податкової сумнівів, що ви сумлінний платник, який платить ці податки. Тобто Якщо резюмувати цю ідею, якщо ви вже не знаєте, як догодити податковій, ну заплатіть. <laughs> Заплатіть офіційно в бюджет по декларації. Це складно зробити, звісно, коли у вас перехідний мінус, але я кажу завжди, податки, проблеми з податками – це проблеми, які вирішуються грошима. Іноді це найпростіший спосіб порівняно з, порівняно зі збором документів і те, що ми там вираховуємо, скільки ми втрачаємо. Можливо, вартість перевірки податкової все-таки дорожча, ніж вартість податку, який ви могли б заплатити. Подумайте про це. У мене на цьому все. Я вдячна, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, рекомендуєте друзям і шерите відео. На все добре, до побачення.